Доброго раночку, мої хороші. Ми з України. Ви на каналі Село і Люди. І з вами я, Гануся з Рівненщини. Дуже дякую вам, що ви зі мною, що заходите на мій канал, підтримуєте мене. А зараз хочу швиденько пробігтися по своїх піонах, тому що вони в цьому році дуже-дуже швидко відцвітають. І боюся, що не встигну показати вам свою красу. А разом з красою і свою печальку. Подивіться, що оті бронзовки роблять з моїми трояндами. Я просто не можу, вже в мене така біль за це, що ж вам не розказати. Оце за день створили квітку. Подивіться, за такої краси вона ще не встигла була мені розпуститися, а до вечора ось таке з неї сталося. І ось це друга. Бачите? І то при тому, що я вчора 4 рази збирала. Ну, а тут інша краса. Цей піон, у мене вже два кущі цього піона є. Зараз, правда, ранок він ще не розпустився до кінця, але це щось із чимось. Ви це бачите? Він дуже-дуже високий. І він ось такий красивий. Його квіти пахнуть цукерками Барбарис. Він мене завжди-завжди тішить. Розмір квітки дуже великий. Зараз вона в напівзакритому стані, а коли вона розкривається, вона ось така. Це не махрова квітка, але вона настільки шикарна, що це треба бачити вживу. А тут у мене розпускається і тошка. І то піончик, бачите, з якого ніжного забарвлення. Він напівмахровий, але дуже гарний. Перше цвітіння, кущик ще невеличкий, лише 3 бутончики є. Ось бачите.
Але дуже ніжний і гарний колір. Ну, а цю красу, щоб вам показати, мені прийшлося його зав'язати хусткою. І це він у мене 2 дні був зав'язаний, щоб туди не залізла бронзовка. Квіти, бачите, які великі. Подивіться на це чудо. Я його не пасинкувала, цього куща, але ви тільки гляньте. Набита, набита біла махрова квітка. Ще з такими півнями зверху, чубчиками. Подивіться, яке воно чудо. І в мене ще його ніколи. Він насправді, в нього колір, ну, такий чуть-чуть в рожевий віддає, в такий пудровий, але він ледь замітний, цей рожевий. Він більш білий. Ну, з таким, звичайно, чуть відливом. Кущ уже, мабуть, років 7 цьому кущеві. Там є ще один такий. Той я не сховала, і він трохи понищений бронзовкою. А цей мені трошки вдалося зберегти. Бачите, яке? Боюся навіть до них доторкнутися. Вони такі ніжні, ніжні. Ці такого насиченого бурячкового кольору. Теж я їх дуже люблю. Кущі великі, розлогі. Я їх поділила уже на багато кущів, в мене вже їх багато є. Але вони дуже додають акценту до рожевих. Такий, виходить, контраст. Це бабусині. Кущ уже похилився на всі боки, квіти великі, важкі. А там у мене гвоздичка розцвіла. А цей це теж із нових сортів моїх.
Дуже-дуже великі квіти. Друзі, дуже великі квіти. Ви подивіться, оце, і це воно набите. А там всередині, коли квіточка розкривається повністю, тичинки, отам жовтенькі тичинки поміж пелюстками. Дуже вже раптово розквітнули в мене в цьому році всі піони. І цю красу просто вдихаєш, кожну хвилинку хочеться провести тут. А вони ніби тебе кличуть, побудь з нами ще трошки. Ранок мої ще всі сплять, а я бігом-бігом подоїла свою корівку, вивела, щоб паслася, і до квітів. Отака я квітканута. Ось подивіться тільки, бачите, як цей виділяється на фоні оцих рожевих. Тут у мене ще один корал. Вчора розпустився, але на ніч він закриває свої пелюсточки. Цей корал у мене махровенький, більш набитий. Бачите, який. Ну, пішла я зранку відео знімати, тому що потім дуже палке сонце і кольори взагалі не передаються. А насправді квітка дуже-дуже гарна. І він як ніби хамелеон. Він от зразу такого яскравого коралового кольору, а за день, за два він стає такий більш персиковий. Ніжний, ніжний персиковий колір. Чуєте, як пташечки співають? Село прокидається.
Хата там у нас покинута, вже дуже-дуже багато років стоїть пустка. Ніхто не живе, та й ніхто там уже жити не буде, бо хата плетінка така з глини, з соломи плетена. І за всіма показниками вона вже мала б давним-давно розвалитися, але стоїть, там уже років 20 більше ніхто не живе, але вона все рівно стоїть. Обросла. Подивіться. Ну, я просто не можу сама дивитися на це, а хочу показати, щоб ще хтось побачив. Ну, а це чудо. Ви бачите, яка ніжність. Теж зараз зранку ще сонечко на нього не посвітило, тому що тут сливка росте. Він ще не розкрився, але це щось з чимось. Подивіться. Я тішуся кожному розкритому новому сорту. Ще в мене є, мабуть, 6 піонів, яких я ще не бачила цвітіння. І дуже-дуже чекаю цього з нетерпінням, які ще навіть не випускали бутончиків жодного разу. А ця квітка яка ж велика. Ви тільки погляньте. Ну, нібито рожеві, і ті рожеві, і ті рожеві, але вони настільки відрізняються один від одного. Ну, не люблю я контролювати сортів. Ну, я не знаю, ну просто це не моє. Я любуюся квіткою. Я побачила, купила і чекаю, коли вона в мене буде цвісти. І ось поки що дочікуюся цього. Не знаю, скільки я буду тішитись цією красою, скільки мені Бог відвів віку, але я щороку хочу щось придбати нове. Тому що я цього не мала, я ніколи не мала можливості купити собі квіти, які я хотіла. А зараз я хоч дещо стараюся придбати.
Подивіться. Царство піонів. А в цього такі важкі квіти великі, що він мені ліг геть в реморус. Ну, камера його не передає. Це, друзі, ну, колір, як ми колись говорили, алий. Ось подивіться теж. Ну, трошки передається, але все рівно не так. Квітка така велика, бутони ще такі, що он похилило все на світі. Я його не підв'язала. Тут лише два бутони було. В минулому році один був, і то така квітка була невелика. А в цьому році вже два і дуже-дуже важкі великі квіти. Ну і як же ж вам не показати оцю красуню бузину, яка тут у мене живе як хоче. Ми її перші роки старалися звідси викорчувати, зрізували, зрізували, а вона живуча і все рівно росте. Ну, росте. Будемо колись розширювати заїзд, прийдеться її все ж таки зрізати. Але так цвіте, так цвіте в цьому році бузина. А ви подивіться на ось це ясне сонечко. Це вербейник, який він розкішний у мене тут в затінку. Ніби переливається він з нічною фіалкою. Буду казати вам до побачення, побажати вам мирного дня, мирного, спокійного, дочекатися нашої перемоги, щоб надалі продовжувати насолоджуватися життям, жити для себе, для своїх рідних, приносити красу на цю нашу святу землю, тішити себе, тішити інших. І, друзі, ніколи не залишайте на завтра те, що хочете зробити сьогодні.
Приносьте добро в цей світ. Даруйте позитивні емоції собі і іншим. І ви побачите, як вам стане краще. Всього вам самого-самого найкращого.